Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо розсольник. І готувати буде наша мама.
Ось
Готуєте розсольник?
розсольник.
Що ви вже зробили?
М'ясо, водичка, закипить.
Так, дивимося. Ану. Ось наша кастрюлька в нас на 3 літри, да?
М'ясо повариться. Да, десь 3 літри.
На 3 літри.
Може, трошки більше, 3,5.
Кинули ви сюди м'ясо. Яке?
Курине.
Курине? Курине м'яско. Все, поставили, закипить, потім знімете,
Помила його, ну, в общем.
помили і вкинули, нехай закипить.
І закипить, повариться воно трохи, ну, хоч і з півчаса, не менше повариться. А тоді картошечку туди вкину. Ну, можна яшку, а можна рис трохи. Ну, на таку, десь отаку жменя буде або рису, або яшки.
Далі побачимо.
Якщо яшка є, то яшки вкинемо, як не буде, то рису. І тоді ще повариться рис, картошечка. Ну, і це. Потім в кінці гірочки натерті ось.
Уже є натерті гірочки.
Натерті гірочки. Тут штук 4
Тепер ми рис.
рис.
Закипіло 2 ложки рису.
Да. Десь 2 ложки, так воно трошки не.
2 ложки.
Одна повна буде, друга не повна.
Угу.
Ну, 2 ложки, коротше. О, все. Так. І сольки, лавровий листочок, і хай ще вариться.
Сіль.
Ну, так приблизно. Тоді попробуємо, щоб не пересолити.
Пів ложки кидаєте, так?
Так, да. Тоді попробуємо, якщо то все.
Угу. Листочок лавровий.
Все. І
Нехай кипить.
хай кипить, трохи покипить минут, ну, минут 10-15, і можна тоді класти картошечку і слідові, і цей гірочок, і гірочок.
І все інше. Кипить все. Ми підсмажуємо огірки.
Да.
Скільки у нас тут? 4 огірка?
І один маленький такий.
4 середніх і один маленький.
Да.
Солені.
Солоний.
Солоні огірки. І тепер ми взяли туди олійки і все це підсмажуємо.
Погано горить. Надо на то, там щось трошки порахувати, я олійки. Ну я не буду, як так виконую. Як на цьому пожарю цибулю. Бо я хотіла цибулю, а тоді вспомнила, що треба ж піджарити. Гірки, щоб вже готові були.
Огірки.
Чуть-чуть. Я таку собі, тому що треба було менше олії.
Екстракція називається у хіміків. Викладаємо.
Це щось, мабуть, добре. Все.
Зажарка тепер готується.
Чуточку добавлю, бо там же ж чуть-чуть, чуть-чуть.
Олійки туди.
Все, хватить.
Морква заморожена.
Було заморожено, може так і було.
Свіжої поки що нема, натерта на крупну тертку.
Все. Трошки кетчуп, може томатна вже.
Картопля пішла.
О, все. Через він не зварився.
Огірки.
Ручки вони дуже довше варяться, щоб м'якенькі. І все, все. Ось таке. Воно підвариться, не пережарено. О, я думаю, хватить. Все, хватить. Все, трошки піджариться і буде.
Коли ми кидаємо?
Підвариться картошечка, і тоді вже зажарку кину і все.
Тобто воно буде кипіти хвилин 15, да?
Да, минут 15, може й більше буде, попробуємо, щоб готова була.
А може й більше. Будемо дивитися саме по картоплі. А тоді будемо кидати картопля і огірок.
Огірочок, щоб готовий, бо картошка
І огірок.
кропчик.
Кинули вже зажарку
І кропчик трошки. Все.
і кріп.
Ось така красота.
Все, тепер нехай кипить хвилин 15.
Чуть-чуть. Ні, менше буде, вже готово.
Ну, скуштуйте, скажіть нам.
Хороше.
Смачно?
Хороше.
Приємно.
Спасибо.
Дякую вам. Смачно.